Якщо російські спецслужби вважали, що можна просто так взяти і замовити відомого українського журналіста та ще купу інших медійних персон, то вони явно недооцінили, наскільки серйозно до цього ставляться наші правоохоронці. Українські та молдовські силовики на початку цього тижня спільно зірвали масштабну операцію під назвою «Енігма два нуль», яка, за даними слідства, готувала серію замахів на публічних осіб в Україні. І не просто людей, а тих, хто дійсно має аудиторію, ім'я і вплив. Серед потенційних жертв речник Головного управління розвідки Андрій Юсов, екс-військовий США, який нині воює у Міжнародному легіоні ГУР, заступник директора однієї з оборонних компаній, український блогер і музикант, який раніше був громадянином Р Ф. А також у списку опинився і журналіст Дмитро Гордон, людина, яка в Україні давно стала мемом, брендом і реально медійною фігурою, яку обговорюють всі – від соцмереж до телеефірів. Дмитро Гордон – це не ікона журналістики, але й не випадкова людина. Він давно в медіа, має власні платформи, велику аудиторію і регулярно потрапляє у центр дискусій. Саме через цю публічність і вплив його ім'я і могло опинитися у такому списку. За даними слідства, групу координував тридцятичотирирічний громадянин Молдови, якого, ймовірно, вербували російські спецслужби під час перебування у російській тюрмі. Члени групи збирали інформацію, маршрути, місця проживання, графіки охорони, а для виконавців обіцяли до ста тисяч доларів за кожне замовлення. Сума залежала від того, наскільки гучною була ціль. Представники слідства кажуть, що це була спланована операція, спрямована на дестабілізацію ситуації в Україні, посіяти паніку і налякати тих, хто виступає у публічному полі або має великий вплив на суспільну думку. І якщо вам здається, що це звучить як сюжет для трилера, то ось вам ще спойлер. Ці люди, за версією слідства, діяли у різних регіонах, були розкидані по Україні та Молдові, і частина з них мігрувала під виглядом туристів або кур'єрів, ведучи спостереження за своїми об'єктами. Втім, хороша новина у тому, що операцію зірвали і затримали щонайменше десятьох підозрюваних, частину з яких готують офіційно обвинувачувати у підготовці замовних убивств, а іншим інкримінують незаконне зберігання зброї і вибухівки. Що ще важливо, плани були далеко не аматорські. Група підозрюваних розглядала різні способи усунення людей, включно з підривами, а самі виконавці ділилися на групи. Одні слідкували за цілями, інші мали їх усувати. І це не перший подібний випадок. Згадайте випадок з замахом на Андрія Парубія. Там також фігурують російські спецслужби. Це вкотре нагадує нам, що війна сьогодні не лише постріли на фронті, а й складні агентурні операції, інформаційний і психологічний тиск, вплив на суспільну думку та навіть фізичні погрози тим, хто формує цей порядок денний. Якщо було цікаво, підписуйтесь на радіо еф ем Галичина, слідкуйте за нами, буде ще цікавіше і ще більше новин.